Ось і добігає кінця квітучий зелений ароматний травень. Разом з ним завершується навчальний 2023-2024 рік. Завтра, 31 травня, в закладах загальної середньої освіти міста, ліцеях та гімназіях за визначеним графіком пролунають останні дзвоники. Когось вони покличуть на відпочинок, проведуть стежечку у літо. Для випускників 11 та 9 класів за вибором стануть черговою сходинкою у подальше життя за обраною ними професією. Але спочатку проходження НМТ для 11-класників, результати яких стануть прохідним білетом до вишів. Основна сесія проходитиме з 14 травня по 25 червня, додаткова з 11 по 19 липня. Бажаючі завершити загальну середню освіту на рівні 9 класу, зможуть зорієнтувати себе по закладам професійної технічної освіти, фаховим коледжам нашого міста. ДПА цього року вони не пишуть. Триває вступна кампанія до навчальних закладів міста за різними рівнями освіти: початкова, базова середня, повна середня освіта. Дитячі дошкільні заклади працюватимуть впродовж літа в штатному режимі. За графіком і черговістю будуть зачинятися на санобробку та поточні ремонти. При цьому будуть працювати чергові групи. Адміністрація кожного садочку повідомить батьків про це заздалегідь, аби всі змогли зорієнтуватися. Заклади позашкілля влітку, гуртки, секції, клуби також працюватимуть за своїми робочими планами, аби забезпечити змістовне дозвілля під час літніх канікул. Нагадаємо, що питання безпеки перебування в навчальних закладах дошкільнят, учнів, вихователів і педагогів були і є в пріоритетах управління освіти, влади міста Білгорода-Дністровського в умовах сьогоднішніх реалій. Цей рік навчання минув під звуки повітряних тривог, перебуванні в укриттях. Та при цьому діти оволодівали знаннями, займалися улюбленими справами, досягали висот, посміхались і раділи здобуткам. Гарного і безпечного відпочинку нашій дітворі, старшим успіхів в реалізації планів і мрій на майбутнє, щасливому дитинству поміж війни бути. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.